Депутати влаштували клоунаду і пішли на відпочинок. Наостанок Порошенко під час виступу закликав подивитись виступ Майкла Джексона, який каже, що Р П Ц – це удар у серце України. Хорватський суд скасував арешт яхти Віктора Медведчука через відсутність обвинувачувального акта у кримінальній справі від Офісу генпрокурора. Яхту оцінюють у двісті мільйонів доларів, і Україна планувала її продати. Проте прес-служба Офісу генпрокурора спростовує цю новину і заявляє, що яхта перебуває під безстроковим арештом у Хорватії в рамках санкцій. Ну, побачимо. Українські телеграм-канали несуть цікаву новину. Цитую: у Москві одноразова виплата за підписання договору з Зе Ес Ер Еф становить майже два мільйона рублів. Це близько двадцяти тисяч доларів. Якщо завербований виживе протягом року, він сумарно отримає понад шістдесят тисяч доларів. Очевидно, це для того, щоб присоромити ворога, чи на що розрахована ця новина?